За матеріалами розслідування Д Б Р суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та членів його сім'ї. Водночас, намагаючись упередити подальші правові дії слідства, родичі підозрюваного намагалися вивезти частину майна за кордон. Так, при спробі перетину кордону у пункті пропуску Паланка Маяки Удобне був зупинений автомобіль «Порше» дві тисячі шістнадцятого року випуску. Як встановили працівники Д Б Р, авто зареєстровано на невістку підозрюваного і проходить речовим доказом по справі щодо екс-воєнкома. Наразі у слідства є підстави вважати, що автомобіль був придбаний протиправним шляхом. Автомобіль вилучений, задум не вдався. Нагадаємо, що проти одеського військкома порушено кримінальне провадження за декількома статтями за фактами незаконного збагачення. Д Б Р затримало колишнього військкома, суд помістив його під варту.